Привіт! Мене звати Влада Бандурко. Я викладачка біології, найзахопливішої науки у світі. Адже немає нічого цікавішого, ніж життя. Тож розпочнемо. Минулого уроку ми чудово попрацювали і дослідили форми розмноження тварин. Ви дізналися, що у живих організмів виділяють дві форми розмноження – статеве та нестатеве. За статевого розмноження відбувається злиття статевих клітин – сперматозоїда та яйцеклітини. Процес злиття чоловічої та жіночої статевих клітин називається заплідненням. В результаті запліднення виникає клітина – зигота, з якої і розвивається новий організм. Сьогодні ми продовжуємо з'ясовувати, яким чином у тварин забезпечується безперервність і спадковість життя. Будемо вивчати, як відбувається розвиток тварин. Період існування організму від зародження до смерті має назву індивідуальний розвиток або онтогенез. В індивідуальному розвитку тварин виділяють зародковий або ембріональний та післязародковий або постембріональний періоди. Зародковий період – це етап, коли новий організм розвивається всередині материнського організму або яйця. Тобто цей період триває від утворення зиготи до народження організму або його виходу з оболонок яйця. Які важливі процеси відбуваються протягом зародкового періоду? Сьогодні ми згадували, що клітина, яка виникає в результаті запліднення, має назву зигота. Після утворення вона ділиться і формує багатоклітинний зародок. Спочатку клітини зародка розташовані таким чином, що утворюють один шар. Згодом вони перерозподіляються і дають початок кільком шарам клітин, які називають зародковими листками. У кишковопорожнинних формуються два зародкових листки, а у інших багатоклітинних тварин – три. На наступних етапах ембріонального розвитку з зародкових листків утворюються тканини та органи. Це відбувається внаслідок того, що кожна клітина набуває специфічних ознак будови і пристосовується до виконання певних функцій, диференціюється. У деяких організмів ембріональний період продовжується завдяки живленню ембріона запасними поживними речовинами яйцеклітин або материнського організму. Цей процес називають ембріонізацією. Спробуємо запам'ятати цей термін – ембріонізація. Виділяють три типи ембріонізації. Яйценародження.
Зародок розвивається поза материнським організмом у яйці, а новий організм після вилуплення виходить безпосередньо у навколишнє середовище. Вам, мої юні зоологи, вже відомо, що плазуни і птахи відкладають яйця. Зазвичай птахи їх висиджують, а плазуни риють ямки і закопують у ґрунт. Це допомагає підтримувати необхідну для розвитку зародка температуру. Яйцеживородіння. Це явище, коли зародок розвивається завдяки запасним поживним речовинам яйцеклітини всередині материнського організму. Що це означає? Заплідненого яйця самиця не відкладає у навколишньому середовищі. На період розвитку зародку воно зберігається у статевих шляхах самиці. Після свого розвитку новий організм звільняється від яйцевих оболонок і виходить у навколишнє середовище. Яйцеживородіння притаманне акваріумним рибкам, гупі та мечоносцям. Якщо ви маєте акваріум і в ньому живуть ці прекрасні рибки, то могли помітити, що вони не відкладають ікринок. Але за деякий час після розмноження з'являються маленькі рибки – мальки. Подібним чином розмножується і ящірка живородна. Чи мають тварини, яким притаманне яйцеживородіння, якісь переваги? Поміркуйте, будь ласка. Третій тип ембріонізації – справжнє живородіння. Зародок розвивається всередині організму матері і народжується дитинча. Розвиток відбувається завдяки поживним речовинам, що надходять через плаценту. Пам'ятаєте, коли ми вивчали ссавців, то говорили, що плацента – це спеціальний орган, який виникає лише у період вагітності, тобто поки зародок розвивається всередині організму матері. Плацента забезпечує зв'язок між організмом матері та зародком, газообмін та обмін речовин. Живородіння притаманне плацентарним ссавцям та деяким сумчастим. Скільки важливого та цікавого ви вже знаєте про тварин? Захоплююсь вами і пропоную пограти. Зараз на екрані демонструються зображення тварин: степова гадюка, гупі, мечоносці, горобець, лисиця та корова. Пропоную разом визначити, який тип ембріонізації їм притаманний. Кому з цих тварин властиве яйценародження? Звісно, рептиліям і птахам. До них належать степова гадюка та горобець. Яйцеживородними є гупі та мечоносці. А живородіння? Живородіння – характерна ознака ссавців, тож це корова та лисиця. Після народження організму починається післязародковий або постембріональний період розвитку. Він триває від народження до смерті та поділяється на три періоди. Дорепродуктивний, коли новий організм не здатний до розмноження, репродуктивний, коли новий організм вже може брати участь у розмноженні, та пострепродуктивний, коли дорослий організм втрачає здатність до розмноження.
Варто зазначити, що представники деяких видів тварин після розмноження гинуть і не вступають в пострепродуктивний період. Наприклад, комахи-одноденки або лососові риби, кета та горбуша. Ви вже знаєте, що ці риби є прохідними, тобто вони мешкають у морях, а на період розмноження, нерест, мігрують у річки, де умови більш сприятливі для розвитку мальків. На таку подорож дорослі особини витрачають дуже багато енергії, а після розмноження гинуть. Постембріональний розвиток у тварин може бути прямим або непрямим. Прямий розвиток у новонароджених тварин, які за будовою тіла нагадують дорослих особин, але менші за розмірами. Такі організми статево незрілі. За прямого розвитку тварина народжується більш розвиненою, що зменшує її вразливість від зовнішніх чинників. Такий розвиток у рептилій, птахів та ссавців. На екрані демонструється зображення ведмедиці з ведмежам. Непрямий розвиток або розвиток з метаморфозами – перетвореннями. У новонароджених організмів, личинок, які відрізняються забудовою тіла від статево зрілих особин. Такий тип розвитку властивий деяким земноводним, наприклад, жабам, а також багатьом комахам, зокрема метеликам та жукам. На екрані схема із зображенням стадії розвитку метелика: яйце, личинка, ми називаємо її гусінню, лялечка та доросла особина – імаго. Поміркуйте, будь ласка, які функції виконують личинки. Для того, щоб знайти відповідь на питання, запрошую вас опрацювати матеріали конспекту. У процесі розвитку якісних змін у живих організмів змінюються розміри та маса тіла. Така кількісна зміна називається ростом. За тривалістю він може бути обмеженим та необмеженим. Коли тварина досягає певних розмірів і надалі вже не росте, це обмежений ріст. Наприклад, у комах, птахів і ссавців. Якщо тварина росте упродовж усього життя, то це необмежений ріст, як, наприклад, у молюсків, хрящових та кісткових риб. Найбільша прісноводна риба в Україні – сом звичайний. Його вага може сягати 100 кг у віці 80 років, а довжина при цьому становить близько 5 метрів. Сьогодні ми продуктивно попрацювали. Наступного разу починаємо вивчення нової і неймовірно цікавої теми. Будемо досліджувати поведінку тварин. Тож до нових зустрічей!